Сумчанка стала чемпіонкою України з кінного спорту. Катерина Очкуренко виборола золото на чемпіонаті, який відбувся днями у місті Жашків Черкаської області. Також в цих змаганнях до трійки лідерів у різних категоріях увійшли Кирило Думчиков та Василь Зайцев. Усі вони представляють Сумську кінно-дитячо-юнацьку спортивну школу.
Це виступ Катерини Очкуренко та її напарниці Капи на чемпіонаті України з подолання перешкод серед дорослих, юніорів, юнаків та дітей. Катерина і Капа завоювали золото в категорії юнаки другої групи, стрибали у висоту метр тридцять. Катерина займається кінним спортом близько десяти років.
Для мене це є більше, ніж хобі.
Каже, що цей спорт обрала не випадково.
Ну, цей спорт подобався з дитинства. У мене всі в сім'ї займалися кінним спортом. І ну, ця любов до коней, вона, ну, як вам сказати, я не можу вам пояснити. Вони просто подобаються, як самі по собі, вони тебе розуміють без слів. Це є друзі, які розуміють тебе завжди. Кожен, ну, свій крок ми робимо разом, ми ростемо разом і досягаємо всього нового і досягаємо нових вершин. Для мене це є більше, чим, ніж хобі. Ну, мені б хотілося зв'язати все життя з кіньми, бо вони надають наснагу для нового.
Кирило Думчиков займається кінним спортом дванадцять років. З чемпіонату привіз бронзу. Виступав на молодому коні Бархані.
Готувалися з трьох років, коли коню було три роки. Зараз йому п'ять. Готуватися було складно, звичайно, тому що це молода, молодий кінь.
Спортсмени – вихованці дитячо-юнацької спортивної школи на Веретенівці. Їх тренер Артем Ярмолін розповів, як готуються до змагань.
Є у нас програма, то коні шість разів в неділю працюють, три рази ми пригаємо, там гімнастики, маршрути, різна висота. Кожен день працюємо.
В цьому році це вже наші е, треті, е, треті змагання. Перед цим був е, кубок стриборства. Там ми привезли тринадцять медалей різного гатунку. У нас є одна така в нашій школі невеличка е, проблема. У нас немає зимнього манежу критого, і ми взимку, ну, маємо, не маємо можливості тренуватись повноцінно. Тобто і вони почали тренуватись десь уже, ну, як погода наладилась, з квітня місяця, і за цей час вони, ну, дуже, е, дуже сильно підготувалися і показали нормальні хороші результати. Ну, маємо надію, у нас ще попереду в цьому році заплановано шість або сім стартів, і будуть ще кращі результати.
Кінна школа на Веретенівці – одна з небагатьох в Україні, де діти займаються безкоштовно. Сюди приймають з десяти років. Філії школи є у Стецьківці та Шостці.